І ще я хочу запросити вас, особливо архітектурна комісія, питання Глобала. Я розумію, що на минулому засіданні ви, ну, якби не дозволили Глобалу будувати новий там, приміщення для нового там комплексу будівельного маркету. Я не хочу сьогодні там казати, правильно чи неправильно, я розумію, що це питання. Але видача містобудівних умов на приватні ділянки — це взагалі на сьогодні нонсенс. Ви знаєте, таким займалася минула влада, коли вони змушували підприємці платити кошти. Але я сьогодні хочу просто наголосити. Сьогодні люба інвестиція, люба можливість створення робочих місць — найважливіше наше завдання. Якщо ви дійсно сьогодні бажаєте жити в місті, в якому розцвітає підприємництво, а я як заступник голови комітету з питань промислової політики і підприємництва, я не можу бути в стороні. Я, Сергій Іванович, до вас звертаюся, як до голови. Будь ласка, питання це повинні бути, ну, дуже серйозно вивчені. Тому що люди інвестують кошти, люди створюють робочі місця. Зробити містобудівні умови такими, щоб вони дійсно відповідали бажанню міста. Але припиняти сьогодні можливість для людей вкладання коштів — це неприпустимо.